Ми знаходимося в Мукачеві на центральній вулиці, пішохідна зона. Тут завжди проходять ярмарки, різні фестивалі. Я тут була на фестивалі червоного вина. Це пам'ятник первопечатникам. І там у нас, тут у нас стоять щити з нашими героями. Театр Мукачевський і ратуша. Дивіться, яка цікава ратуша. І знову у нас, а ні, це прапор Мукачево і прапор України. Центр Мукачево. Ну, я це місто люблю. Це цікаве місто. Видно площа Мукачева з іншої сторони. І тут у нас ось такий пам'ятник кінний святому Мартину. А тут у нас Кобзар співає. Тусовочне таке місце Берегово.
Воруйся, серденько.